Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про ялинку. Відгадайте, дітвора, що це за красуня, вся зелена, мов трава, вкрита голками уся. Це ялина. Ой, ялинко зелененька. Ти була колись маленька, а тепер ти ось така і висока, і струнка. Швидко ти набрала сили, сонце й дощ тебе ростили. Ялинка є однією з найпоширеніших вічнозелених дерев у світі. Це дерево знайоме нам з раннього дитинства. Кожен новий рік у багатьох будинках з'являється воно, прикрашене іграшками, і називаємо його ялинкою. Ялина це хвойне вічно зелене дерево. Гілки у дерева розташовуються горизонтально і під своєю вагою провисають вниз. Нижні гілки старих ялин утворюють своєрідний намет, під який часом не проникають краплі дощу. Ялинка приносить велику користь звірам. І птахам, що живуть у лісі, з ялинкових шишок та дістають насіння, якими вони харчуються зимовий час. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку, їжачкові на хатинку.